Як супермаркети нас дурять? Ціна і психологія. Товар за 99 гривень та 99 копійок виглядає дешевше, ніж 100 гривень. Мозок реагує на цифру 9 і вважає покупку вигіднішою. Товар на рівні очей. Дорогі або імпульсивні товари завжди розташовані на рівні очей. Продукти для дітей на рівні очей дітей, для того, щоб вони просили батьків це купити. Третє. Акції, яких насправді немає. Приклад: два за ціною одного, де перша ціна завищена, а друга реальна. Мозок думає, що це велика економія, але насправді ціна звичайна. Четверте. Запахи та атмосфера. Випічка в кінці залу або кава біля каси змушує брати більше. Музика підбирається під час дня. Повільна вранці і динамічна ввечері для імпульсивних покупок. І п'яте, останнє — несусідні товари. Дорогі продукти ставлять поруч із дешевими, тому що це виглядає вигідно. Приклад. Шоколад за 50 гривень стоїть поруч із шоколадом за 150 гривень. Ми беремо золоту середину, навіть якщо вона нам не потрібна. Які останні товари ми взяли останні за допомогою хитрощів супермаркету?